Всім привіт, ви на каналі РУСЯ_мишка, це друга частина. Так, хочу. Вибачте, що пальцем розрядився стілус. Оцю хочу. Ого, ти красотка. Так, дальше. Будеш собі, давай підстрижемо тобі кінчики. Так, якщо ти хочеш, так що тобі дозволяє мама, тро- трішки тобі. А, так, якщо дозволяє ще мама, т- тобі покрасно волосся. Ну, добре, я підіть спитайте, а я поки що віддихну. Ні, ну кайф, блін. Так, ладно. А де мама Ан- Ані Крилової? Так, я це. О, ви дозволяєте своїй дитині пофарбувати волосся? Ну так, о, тільки не в яркий колір. Ну, добре. І можна, щоб волосся не, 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 ну, не спортилося. Так, у нас спеціальна, спеціальна фарба. Коротше, пальцем вообще неудобно. Почекайте. Ось мій стіл, він стоїть на зарядці. Опа! Так. Так, мам тобі дозволяю, але спочатку потрібно зробити стрижку кінчика. Ну, добре, сідайте. Сідаю, тобто. Так, о, ножиці. Може, коли я буду тобі робити, о, красити волосся, може тобі зробити чай? Так, давайте. Типа підстригли кончики. Стригли кончики, типа пройшло уже, ну, три хвилини. Чик-чик, все, готово. Так. Добре, тоді сідай, а я зараз тобі піду налью чай. Ось сюди сідати. Угу, добре. Тоді я чекаю чай. М? Настя, ти у нас чашки! Извиняюсь, извиняюсь, Настя, ти у нас чашки. О, іди наверх, у мене вроді є. Сорі, що тільки що був звук, це у мене просто розрядився телефон. Хорошо, я быстренько заберу, піду. І да, може ви побачили чашку, так що, якщо вийде, напишіть мені в коментах, тому що я не побачила чашку. Біжимо за чашкою. Я не знаю, вам рум-тур показувала. А, ось, все. Все, йдемо назад. Якщо ні, якщо надо тут рум-тур, пишіть. Тож, якщо вийде, то що я не знаю, як тут. Я попробую вам вімкнути коментарі, але це не точно, що в мене вийде. Ладно. О, у мене дуже мало хвилин залишається. Секунду. Ладно, чекайте, зараз вона прийде. Ось твій чайок. Дякую. Все, побула, я пішла і быстренько вибирати колір волосся.
Якщо що, там мама від краси кричить.
Фарбуємо. Готово, а тепер потрібно їх промити, щоб фарба держалась.
Так що не переживайте та вибачте, що так громко. Так що дивіться далі.
Мим-мим-мим. Пам. Дивитися, быстренько дивитися хочу. Красотка! Мама, диви!